Йдемо картошку рити. Сука, спить.
Богдан і Павлуха п'ють молоко з корови.
То такі здорові.
Ой, йо-моє. Де?
О, бай. Що ти?
Ти що ту не з'їв?
Ти ще ту не злизав.
Де бульба? Бульба, де бульба?
Ще пару бульбить буде, потім на завтра з'їсти буде.
Паша, ти бачив яйця дикобразу? Що ти там розлігся? Давай посуду мити. Хавав вчора, давай мий.
Забув чиєї ширинки ти живеш? Сашко.
Так, хлопці, тримайте спокій.
Зараз я, блядь, спокій.
Дружно, дружно всі сиділи, дружно всі підемо.
Зараз буде спокій.
Йо-моє.